Що, хлопці, всім привіт! Сьогодні у нас 23 червня 24 року. Гарна погода, сонечко, і я вирішив поїхати до одної старенької церкви з 17 століття. Так, будемо їхати полями, лісами трошки. Так більше романтики, ніж асфальтом. Їхати приблизно мені 20 кілометрів. Але в таку погоду і на природі то дуже класно. Так, ну що ж, їдемо. Так, отакі хмарки є невеличкі. Час від часу сонечко заходить за хмари. Їду я своїм електромопедиком. Так, поки що кайфово, дорога більш-менш нормальна. Цього року дуже рання весна була і літо раннє. От уже пшениця яка жовта. А 23 червня. Та гарно літом. Так, невеличкий західний вітерець дує. Класно, класно. Так, під'їжджаємо. Такий невеличкий лісок. Зараз, може, побачимо якусь тваринку, або лисичку, або зайчика. Але, в принципі, трави трохи високі. Шансів небагато. Але може якраз. Так, тут зараз справа буде довготривала вогнева точка з часів війни. Ось вона саме менш розрушена, найбільш вціліла.
Так, краса. А ще особливо, коли їдеш на електротранспорті. Тихенько, без звуку, без вібрацій, без запаху бензину. Так, добре, куди нам тепер тут повертати? Ага, дорога прямо йде. Так. Поки що їдемо полями. Ну, тут справа, певно, соя росте. О, лелека. Підпустив досить близько і злетів. Вчора була трошки гроза, лив дощик, дорога трошки слизька. Вроді би їдеш зверху трави, не видно болота, але фактично мокра земля трошки пробуксовує. От, болото є. Так, якось проїхали. Так, а то у нас справа теж пшениця. От колись тут все було дикі джунглі. А вже, напевно, останні 7-8 років дуже багато земель взяли в оренду фермерське господарства і обробляють. Засівають пшеницею, сої дуже багато, ріпаку, сонячник. От зараз тут пшениця є, а там далі щось зелене є, щось інше.
О, вийшло сонечко. О, тут соя, напевно. Так. Так, їдемо легенько, швидкість зараз 20 км. О, знов лелека. Ну, наскільки близько він підпустить. Полетів. Так, зараз ми під'їжджаємо до асфальту. І виїжджаємо і трошки проїдемося по хорошій дорозі. Ще метрів 100, напевно. А знову лелека в каналі сидить. Полетів. Так, тепер нам потрібно виїхати на дорогу, але як це зробити, я не знаю. О, блін, пробувати тут чи не пробувати. Так, ну що, зараз по лівій стороні попробую. Думаю, проїдемо. Ай-яй. Так, давай, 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 давай. О, все. Виїхали на асфальт. Так, можна тепер другу швидкість включити, або навіть третю. Ну що ж, поїхали тепер по асфальті. От швидкість зараз 75 кілометрів. Трошки скину. Та, наслідки вчорашнього буревію. Дуже багато гілочок поломаних.
А як лелека близько був. Так, зараз асфальт повішався. Та, ну, капець, як наламало гілок. Вчорашній буревій. Так, тут десь зараз має бути поворот направо, в'їзд в ліс. Тільки от я не пам'ятаю, чи це тут, чи ні. Скільки дров є. Та, по-моєму, що тут. Ну що ж, поїхали. Тепер нас чекає дорога лісом. Така класна лісова дорога. Так, мокрий пісочок під колесами. Так, класна лісова дорога. Так, тут ми будемо їхати полегенько. Ми нікуди не спішимо. Так, от їхав, їхав. Побачив дуже багато чорниці в лісі. Як класно. Треба трошки поскубати. Яка солоденька. Дуже добре. Чорничка.
Досить багато є. Яка гарна чорничка. Краса. Ну що, пройшло хвилин 20, вдалося мені назбирати грам 250 чорниці. Можна було би ще назбирати, але лісова охорона в вигляді комарів не дає мені цього зробити. Тому будемо їхати далі. Ой, ну що ж, поїхали. Ну що ж, ми під'їхали до самої церкви вже. Ця церква була збудована в 1667 році. Потім була реконструкція в 1800-х роках. До 1946 року вона була греко-католицькою. З 46 по 61 православною. А з 61 року по 89 рік було зачинено, недіюче. А з 89-го року почала працювати. От сама церква. І от така дзвіниця. Дзвіниця була побудована трошки пізніше. Ось так виглядає 300-літня, ні, то вже навіть більше, 67-й, майже 400 років церкві. Така дзвіниця. Так, і вся територія оця засаджена соснами. Така як живий пліт навкруги цієї церкви. От зі всіх сторін.
Так, цікаво побути, доторкнутися до історії. Ось таке дерево. 400-літнє дерево. Це брама така була. То колись люди не мали електроінструментів, все робилося сокирами, пилами вручну. Скільки то потрібно було затратити праці і часу, щоб збудувати. Та, ну дерево, дуб, напевно, я так думаю. Порозсихався. Так, зараз підійдемо до самої церкви. Ось такі підмостки. Та якби є, щоб стоять на металевих, на кам'яних, це камені стоять. Потім ці бальки лежать на камінні. То щоб, певно, вологу не тягнути із землі. Ось так виглядає ця церква 17 століття. Так, зараз безпосередньо підійдемо до самої церкви. От церква теж. Церква теж відділена від землі. Стоїть на камінні. Ось таке каміння. От так колись наші предки й жили. В таких хатах дерев'яних. Ходили в такі церкви. Так, ну то вже новобудова. Вхід.
Ще подивимося з північної сторони. Вже її, напевно, під бляхою, то вже пізніше її накривали. Та, приїжджаєш на таке місце і зразу таке відчуття, що ти попав на багато-багато років назад. Та, дзвіниця гарно виглядає. І от захід до церкви є з західної сторони. Це центральний захід. Зараз за церквою доглядають. От квіти є. Слідкують за територією. Нагадую, церква знаходиться в селі Бесіди. Це є Жовківський район. І ця церква <clears throat> входить в одну з трьох найстаріших церков Жовківського району. Ось так.